Вона сама по собі не перетворюється на патогенну флору, а взагалі там завжди щось живе.
Угу.
І якщо воно виходить природнім шляхом, застою нема, нема розмноження, нема запалення. Якщо воно довго там стоїть, от тоді, я як казав про озеро, починається там розвиток бактерій, їх стає багато, вони можуть викликати запалення, тому що запалення – це завжди дисбаланс між захисними силами організму і кількістю бактерій. Як мені сказав один пацієнт, це як москалі, якщо їх там небагато, да? І якщо захист добрий, біди вони не нароблять. А якщо їх багато і захист поганий, от тоді починається біда. Це от якраз така аналогія, якщо бактерій багато і поганий імунітет, буде проблема. В іншому випадку не буде, тому що, ну, взагалі вони там є. Ну,
І вони там є, і це нормально, як і в кожному іншому органі, типу, де перебуває як флора хороших бактерій, так і поганих.
Так.